Четвертого року. Бюджетна комісія, голова комісії відсутній. Е, кворум є.
Кворум є.
Присутні е, Загоруйко,
Гуменюк Кравець.
Гуменюк і Кравець. Е, Одне питання виноситься на е, бюджетну комісію про внесення змін до бюджету Крупецької сільської ради територіальної громади на двадцять четвертий рік.
Е, Слово надамо е, начальнику фінансового відділу.
Все, все.
Да.
Е, У нас до нас надійшов витяг з Державної казначейської служби про те, що з державного бюджету нам виділено субвенцію на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в сумі триста чотири тисячі сто гривень на грудень місяць. В зв'язку з таким виниклою такою необхідністю ми маємо прийняти дану субвенцію і використати до кінця року.
Постараємося.
У мене питань немає.
Ну що, питань немає, просимо визначатися.
Які питання будуть?
Хто за таке?
Голосуємо. Да.
А голосуємо за те,
Ну, голосуємо.
вин- винести на розгляд сесії, рекомендація буде постійної комісії і прийняти відповідне рішення. Хто за?
Хто за? За.
Я не є членом бюджету.
Три за. Рішення прийнято.
Дякую.
Все, на сесію.